Те, що ми побачили на виставці, це точно підтвердження, що електротранспорт – це вже не якийсь експериментальний транспорт або там зразок, це вже повністю протестовані технології масовою експлуатацією по всьому світу. І для України безпосередньо це дуже такий не просто цікавий і актуальний, а стратегічно важливий момент, стратегічно важливий проект, який треба розробляти прямо зараз, не чекаючи, оскільки це може стати частиною післявоєнної відбудови, важливим кроком для тих міст, де транспорт був повністю зруйнований. Те, що електротранспорт і електроавтобуси вже виходять за рамки міст, бо якщо раніше електроавтобуси були тільки міського типу, то сьогодні ми бачимо вже от на виставці багато презентованих нових моделей міжміського та туристичного сполучення, як ти сказала, з запасом ходу до 800 кілометрів, що може повністю покрити там маршрути, на яких використовується зазвичай такий транспорт.